У Кам'янці-Подільському в одному із супермаркетів «Булка» стався інцидент із ножовими пораненнями. Резонансну подію частково зафіксували камери спостереження. Відео з'явилось у соцмережах. Потерпілі також надали події розголосу. Тему почали активно обговорювати, окремі дописувачі вдались до трактування власних версій того, що сталося. Офіційний коментар ми отримали від районного управління поліції.
У Кам'янці-Подільському поліцейські з'ясовують обставини завдання тілесних ушкоджень двом місцевим жителям. Подія сталася 9 березня близько 17 години 45 хвилин по вулиці Героїв Небесної Сотні в одному із супермаркетів. Попередньо встановлено, що 32-річний місцевий житель спочатку штовхнув 25-річну жінку, після чого накинувся із ножем на неї та на її хлопця. Обоє потерпілих отримали тілесні ушкодження. Медики надали їм допомогу без госпіталізації. Наразі поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом завдання тілесних ушкоджень та проводять розслідування.